Ми рухаємося далі. Податки знизити, пенсії, стипендії та заробітну плату підвищити. Саме на таких діях наполягає лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Він переконаний, запланованого на грудень підвищення мінімальної зарплатні на 160 гривень недостатньо. Головний радикал країни вважає, мінімалка має бути не менше 3 тисяч, а єдиний соціальний внесок та податок на доходи фізичних осіб мають знизитися на 15%.
На невідкладному підвищенні зарплат, пенсій та стипендій наполягає Радикальна партія Ляшка. Її лідер каже, запропоноване у бюджеті на 15 рік підвищення з 1 грудня мінімальної заробітної платні на 160 гривень жодним чином не вирішує проблему зубожіння населення. Ляшко переконаний, збільшення мінімалки до 3 тисяч гривень з одночасним зменшенням податкового навантаження дозволить суттєво збільшити доходи бюджету і пенсійного фонду.
З одного боку, ми пропонуємо підняти мінімальні заробітні плати, з іншого боку, ми пропонуємо знизити радикально єдиний соціальний внесок і податок на доходи фізичних осіб до 15%. І таким чином замортизувати підприємцям, які підніматимуть мінімальну заробітну плату для своїх працівників, вони менше будуть платити податків. Ми також вимагаємо внаслідок отримання додаткових доходів від легалізації заробітних плат, індексації заробітних плат і пенсій на індекс інфляції. В комплексі ці три рішення: підвищення мінімальної заробітної плати, зниження єдиного соціального внеску і податку на доходи фізичних осіб, а також індексація заробітної плати і пенсії. В комплексі ці три заходи, на мою думку, на наше переконання, дадуть дуже позитивний ефект.
Ляшко переконаний, такі кроки забезпечать не лише належний соціальний захист населення, але й економічне зростання країни в цілому. Нагадаємо, востаннє розмір мінімальної зарплатні переглядався у 2013 році ще до знецінення у три рази національного.